Дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо знову підбивати підсумки. Ну, насправді, знаєте, так, напередодні Нового року, це зазвичай грудень або січень. Це тоді, коли теж час поговорити про те, як минув рік і, власне, які плани на цей рік, який вже сьогодні на календарі в нас. Сьогодні будемо говорити про те, як працювали детективи БЕБ у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, ми неодноразово зустрічалися з аналітиками цієї структури, і вони пояснювали, як а, працювали вони і яка схема їхньої роботи. А, тобто аналітики спочатку відслідковують цей матеріал, а потім вже передають інформацію детективам БЕБ. Ну, якось так це, якщо такою зовсім звичайною людською мовою. Ну, а більш детально будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Це Віталій Мовчан, заступник керівника підрозділу ТУ БЕБ в Одеській області. Вітаю вас, Віталію.
Доброго дня.
Отже, що, підбиваємо підсумки двадцять четвертого року, так? Давайте почнемо з того, чи задоволені ви взагалі тим, яка робота була проведена у році, що минув?
Ну, звісно, ми задоволені, бо наш показник за дві тисячі двадцять четвертий рік, він переважає за певними показниками в два рази, а за деякими навіть і в більше разів, ніж наші показники, які були в минулому дві тисячі двадцять третьому році.
Угу, двадцять третьому, так, так.
Тобто ми йдемо, як підвищуємо свої показники, підвищуємо свою діяльність і намагаємося ще більше відшкодувати грошей до державного бюджету, притягнути осіб до відповідальності, які вчинили певні кримінальні правопорушення, підслідність за якими віднесено до Бюро економічної безпеки.
Давайте ми просто нагадаємо буквально в двох словах, коли вже про це говорили, так, що ця структура Бюро економічної безпеки існує саме для того, щоб повертати гроші до бюджету, так?
Ну, це одна з основних функцій.
Це так одна із основних функцій, так, так.
Так, так, загалом то це здійснення, там є велика кількість повноважень, яка стосується безпосередньо детективів, стосується аналітиків. Якщо зупинитися на детективах, то це здійснення оперативно-розшукової діяльності, здійснення досудового розслідування і як наслідок нашої діяльності, це вже в рамках кримінальних проваджень, наприклад, за статтею двісті дванадцятою, це відшкодування шкоди, завданої державі в добровільному порядку, тобто особою, яка е, винна, там, службовою особою підприємства, е, на стадії досудового розслідування вона розуміє, що її вина буде доведена вже в судовому порядку, і є частина четверта статті двісті дванадцятої, яка передбачає, що особа, яка вчинила злочин вперше, звільняється від кримінальної відповідальності в разі відшкодування шкоди, завданої державі, в тому числі там штрафні санкції та пені.
Угу, угу, угу. Угу. Тобто дається шанс, можна сказати, так?
Так, так.
Так.
Ну, це на законодавчому рівні, так, бо основна мета саме здійснення досудового розслідування, там, зокрема по двісті дванадцятій статті, це відшкодування шкоди. Або це буде добровільною особою, або це буде шляхом накладення арешту на майно особи винної, на майно підприємства, на банківські рахунки.
Угу.
Тобто нам кодекс і законодавство дозволяє застосовувати певні методи щодо примусового стягнення шкоди заподіяної державі. Це, зокрема, також стосується і статті сто дев'яносто першої, це розкрадання, привласнення бюджетних коштів.
Угу. Скажіть, будь ласка, щоб ми розуміли, яких сфер саме може торкатися ваша діяльність? Я розумію, що це, мабуть, всі сфери, так? Але переважно.
Ну, основні напрямки нашої роботи, які можна виділити, це, зокрема, ухилення від сплати податків, тобто боротьба з цим явищем.
Угу.
Потім це злочини в бюджетній сфері, безпосередньо дослідження зловживання влади або службовим становищем
Так. В тій чи іншій, так, так, в тій чи іншій сфері.
підприємством, установами організації, там, так, тобто службовими особами там, комунальної власності, державної власності.
Угу.
Також це розкрадання або перевласнення бюджетних коштів. Окремо це можна виділити боротьба з злочинами в зовнішньоекономічній сфері.
Угу.
Також боротьба з злочинами, пов'язаними з підакцизною групою товарів, тобто це незаконний обіг підакцизних товарів, незаконне виготовлення підакцизних товарів. І також боротьба з безпосередньо незаконним використанням прав інтелектуальної власності. Ну і також один із основних напрямків нашої діяльності – це боротьба з незаконними гральними закладами.
Угу. А, структура відносно нова, так?
Так.
Е, роботи у вас зараз просто не початий край. Насправді ми бачимо стільки гучних справ, так, і стільки, і звісно, що нам би хотілося, щоб вони були результативними.
Багато, так.
Ну, тобто про те, що ми почули, особливо коли в країні йде війна, особливо коли ми розуміємо, що ці кошти, які могли б піти на підтримку хлопців і наших Збройних сил України, взагалі йдуть десь в інший бік. Тому зараз у вас роботи дуже багато, але трошечки нагадайте, як ви працюєте. Я знаю, що це така команда і аналітиків, і детективів.
Так.
Так? Тобто ви спочатку це аналітична інформація, і спочатку це аналіз, а вже потім включаються детективи.
Ну, детективи можуть отримувати інформацію щодо там, початку досудового розслідування або там, в рамках оперативно-розшукової справи рухатися. Вони можуть отримувати її як від аналітиків, так вони можуть від, отримувати за своїми там, власними джерелами, або якщо там особисто там, було встановлено факти вчинення злочину або там, ознаки вчинення злочину.
Так.
Також це інформація від інших контролюючих органів, які надсилають певні матеріали там, перевірок і інші якісь наявні обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінальних правопорушень, віднесених до підслідності Бюро економічної безпеки. А також це безпосередньо заяви та звернення громадян, якихось громадських організацій або інших.
А, і фізичні особи теж можуть це робити, так?
Так, звісно, так.
Якщо є питання. А є приклади, коли фізичні особи звернулися, відреагували і є а, справа?
Ну, е, насамперед є е, такі, в принципі,
Чи таке, чи така статистика прям не ведеться? Ось така.
е, така статистика, е, вона не ведеться, бо Вона є, в принципі, по кожному напрямку, тобто кожна людина може заявити про те, що там, от як ми зазвичай стикаємося, що є люди, які пишуть, що там колись працювали на підприємстві, отримували, грубо кажучи, там зарплату в конвертах, неофіційно працювали, все.
Угу. Так, так.
За цими фактами ми теж проводимо певні перевірки в разі там наявності достатньої суми для кваліфікації вказаного діяння за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої двісті дванадцятою прим. один, це ухилення від сплати єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. То також ця інформація відпрацьовується, в разі наявності ознак вчинення кримінального правопорушення вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, можу навести приклади, це щодо незаконного обігу підакцизних товарів є певні звернення і є результати за цими зверненнями безпосередньо, коли там люди, на жаль, також це ще було у дві тисячі двадцять третьому року, році було випадки, коли люди отруїлися, в тому числі і смертельно.
Угу.
Також є певні заяви від громадян, що там десь...
Тобто це була сфера обслуговування, так? Якийсь заклад сфери обслуговування, так?
Так, це, ну, це була навіть не заклад обслуговування, це був просто магазин на території Одеської області.
Напевно. Ні. А, магазин.
Да, це була особа, яка там сама виготовляла, скажімо так, незаконно виготовлені підакцизні товари з недоброякісної сировини, і в подальшому це призвело, на жаль, до, в тому числі, загибелі людей.
Угу.
І безпосередньо також це незаконні гральні заклади, в нас є заяви, вони відпрацьовуються, нам в цьому плані допомагає фізичні особи, які звертаються там з заявами суспільства, нам допомагає в цьому.
Ну так, тим більше, що ситуація з гральним бізнесом, вона ж зрозуміла, так, це ж заборонено все насправді, але як підпольні вони продовжують працювати подекуди.
Так, і,
Я думаю, що це, мабуть, не масові факти, так?
на жаль, так.
Чи масові, чи, можливо, я помиляюся?
А,
Ну, тобто їх, вочевидь, не видно, і ми думаємо, що начебто вони скасовані, не, начебто вони не працюють, але вони працюють.
ну, як, я... На жаль, вони є, так.
Вони є, так.
І, на жаль, вони є і в достатній кількості, тим паче, що законодавством передбачено правовий порядок і ліцензіювання цього виду діяльності, тобто ніхто не заважає займатися цим бізнесом, як кажуть, в білу, так?
Угу. Так, так.
Тобто реєструйтесь, отримуйте ліцензії, платіть відповідні там, збори за ліцензію і платіть відповідні податки.
Угу.
Все, якщо ви хочете займатися цим бізнесом, займайтеся, але не потрібно займатися ним так, як, ну, скажімо так, в чорну, так? Тобто ніхто не сплачує ані податків, не зрозуміло, куди йдуть ці гроші від цього грального бізнесу, ці прибутки, яким чином.
Ну так, так.
І ось це, ну, дуже великий шматок роботи для нас, і він як один з пріоритетних напрямків нашої діяльності.
Тобто, тобто коли, коли говориться про офіційний бізнес, то питань немає, так?
Зазвичай питання щодо офіційного бізнесу можуть бути в розрізі платників податків, там саме ухилення від сплати податків. Але слід зазначити, що сама санкція статті двісті дванадцять вона передбачає певний поріг, з якого починає, настає кримінальна відповідальність.
Так.
І якщо ця сума недостатньо, тобто ми не можемо кваліфікувати дії за ознаками кримінального правопорушення. На даний час це там більше чотирьох з половиною мільйонів гривень. Тобто до цієї суми ухилення від сплати податків це не кримінальна відповідальність.
Угу.
Тобто ми чудово розуміємо, що якщо ухилитися на таку суму, то ну, малий і середній бізнес він фізично, в принципі, не зможе. Там якийсь е, фізична особа, платник податку, там, якого максимальний обсяг операцій за рік там становить п'ять-сім мільйонів, тобто йому потрібно <laughs> дуже багато років ухилятися від сплати податків, щоб ним безпосередньо так почали займатися Бюро економічної безпеки.
Ну так, щоб набрати цю суму, так. От. От, так, так.
Тобто ми в основному наша діяльність стосується великих підприємств з великими оборотами, і які, на жаль, використовують певні механізми з метою ухилення від сплати податків.
Угу. Отже, якщо це чистий, так званий білий, середній чи малий бізнес, то боятися нема чого.
Так.
Але з великим бізнесом ситуація складніша.
Розумієте, чим більше бізнес, ну це вже як із практики, так, чим більше стає бізнес, чим більше оборот коштів у підприємства, то вони вже починають шукати десь якісь шляхи мінімізації з метою там збільшення свого прибутку, там, з метою якоїсь...
Угу. Не сплати податків, як, ну, це як такий найрозповсюдженіший варіант, мені здається, так?
Так. Так, так, звісно, да. І, і на жаль, там, ну от ми казали там про малий середній бізнес, якщо там... Ну, це рідко, дуже, дуже рідко, але він може використовуватися там, да, з метою надання певних там незаконних, скажімо, послуг для великого бізнесу. Там, ну, там є схеми щодо е, ухилення від сплати податків за допомогою там фізичних осіб-підприємців, коли підприємство е, бере там своїх працівників, реєструє на них фізичні особи-підприємці, і фактично там власник бізнесу, йому всі вони підконтрольні, вони там, певна частина навіть не знає про те, що вони є фізичними особами-підприємцями, а їх керівник з метою там ухилення від сплати податків, там, е, він використовує ці ФОПи на свою користь, отримує всі доходи від цієї діяльності.
Угу.
Тобто, ну, цим ми також займаємося, бо, на жаль, є дуже великі суми, які проходять через такі рода схеми, і дуже великі суми ухилення від сплати податків.
Скажіть, а є конкретні приклади покарання ось таких великих бізнесів?
Що це за сфери взагалі?
Е, можу навести.
От кого можна привести у приклад?
Ну, за період дві тисячі двадцять четвертого року я, в принципі, можу навести два таких приклади, і я вважаю їх як позитивними е, в плані того, що за кожним з цих прикладів були відшкодовані е, збитки до державного бюджету.
Навести приклад, так, так. Угу. Угу.
От, зокрема, е, у дві тисячі двадцять четвертому році було скеровано до суду одне з підприємств, яке було учасником великого будівництва на той час програми президента України.
Угу.
Під час виконання робіт воно внесло недостовірні відомості, залучив там підконтрольне підприємство, від якого, з яким воно документально мало взаємовідносини, а фактично цих взаємовідносин не було. Тобто фактично вони намалювали собі документи від підконтрольного підприємства з метою формування там податкового кредиту і ухилення від сплати податків. За результатами проведених слідчих дій підприємством було відшкодовано майже тридцять один мільйон гривень до державного бюджету. Тобто це дуже значна сума, і це як позитивний приклад того, до чого ми завжди прагнемо при розслідуванні статті двісті дванадцятої. Це безпосередньо відшкодування шкоди. Ну і також приклад у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Це в нас було виявлено от якраз аналітиками Бюро економічної безпеки підприємство, яке надало документи щодо оформлення експортних декларацій, проте були відсутні документи щодо походження цього товару. І за результатами там діяльності аналітиків, за результатами діяльності детективів, підприємство, саме це було відшкод... саме цим підприємством було відшкодовано до державного бюджету дев'яносто сім мільйонів гривень.
Угу.
Це теж дуже значна сума, яка поступила до державного бюджету. І знову ж таки, це приклад того, коли підприємство зрозуміло, що ну, в них немає, не буде аргументів, так, навіть якщо ця справа піде на загальних підставах до суду, тобто їм не буде чим апелювати навіть. І вони погодилися сплатити ці збитки до державного бюджету України.
Угу. А який саме бізнес ви можете перевіряти? Чи будь-який?
У нас, ну, як ми можемо перевіряти будь-який, ну, перевіряти це не зовсім правильно, бо перевірку у нас здійснює там контрольно, там, контроль, де, зокрема, там, за статтею двісті дванадцятою, контроль за дотриманням саме податкового законодавства, здійснення контрольно-перевірочних заходів, це відноситься до компетенції Державної податкової служби.
Угу.
Ми безпосередньо за наявними фактами вчинення кримінального правопорушення починаємо вже безпосередньо досудове розслідування кримінального провадження.
Угу.
І от, в принципі, кримінальне провадження, воно може стосуватися, ну, будь-кого. Там є у нас за статтею двісті дванадцятою, зокрема, це спеціальний суб'єкт, це службова особа підприємства, яка е, несе відповідальність за подачу там податкової звітності, ведення бухгалтерського обліку там, та інші певні обставини. Тобто ми можемо як здійснювати досудове розслідування відносно будь-яких підприємств.
А можуть бути, скажімо, це якісь там критичні підприємства, Ну, от є монополістами, наприклад, надання, ну, і, і вони у списку ось об'єктів критичної інфраструктури, і там, скажімо, йдеться про розкрадання бюджетних коштів. Чи якщо говориться про а, монополістів, от я про це хочу просто зрозуміти.
Ну, дивіться, ну, у нас <laughs> на законодавчому рівні ніде не заборонено там відносно під, здійснювати досудове розслідування відносно підприємств, там, які е, залучені там, до відновлення критичної інфраструктури.
Тобто будь, будь, все ж таки будь-кого, будь-якої сфери, будь...
До... Так, так, так. Просто ми повинні розуміти так, що досудове розслідування, вони передбачають там різні шляхи отримання е, доказів.
Угу, так, так.
І ми чудово розуміємо, що, е, наприклад, якщо підприємство здійснює там певні е, будівельні роботи, скажімо так, на критичних об'єктах, тобто е, співвідношення, ми не можемо просто вийти на це підприємство, скажімо так, е, заарештувати його всю техніку, е, вилучити.
Угу.
Е, так, зупинити роботу, так, ну, це в, в будь-якому, це стосується навіть не, не, ну, не тільки таких підприємств, це стосується будь-яких підприємств, тому що, я ж кажу, у нас основна мета – це те, що підприємство відшкодувало шкоду, завдану державі.
Зупинити роботи, так, на якийсь деякий час, і це не... Угу.
Якщо зупинити роботу підприємства, то воно, звісно, нічого нікому не відшкодує, і ця справа піде до суду.
Ну так, тобто нехай далі працює, поверне ті кошти, які мало повернути, і все, на цьому, у цьому суть, так.
І... Так, ми збираємо... Да, ми збираємо докази, так, там, ну, інколи шляхом обшуку, інколи шляхом там, проведення тимчасового доступу до речей, документів.
Угу.
Ми дивимося там на співвід... ну, там, як, ем, чи е, це буде доцільне е, використання там, обшуку, проведення на підприємстві.
Ну так, так. Чи це не буде дуже заважати роботі, так і не зупинить підприємство як таке, задля того, щоб просто перевіряти.
Так, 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 звісно.
Отже, ви це робите паралельно, так, воно продовжує працювати, і тим більше, якщо ви це робите паралельно, то відшкодувати збитки шансів набагато більше, ніж якщо б його зупинити там, чи закрити, чи ще щось.
Так, звісно.
Отже, я просто це для того, щоб люди розуміли, як це працює, наскільки доречні оці перевірки і наскільки вони можуть не впливати на сам процес, але все ж таки на процес відшкодування впливати позитивно. Якось так це виглядає, мабуть, так?
Так, ну, ми намагаємося, щоб це було е, в межах, е, ну, не блокувати роботу, так, щоб підприємство е, могло продовжувати там, здійснювати свою діяльність, і в той же час ми зібрали всі необхідні докази, які нам потрібні.
Угу, зрозуміло, так. Угу. А, знаю, що нещодавно ви викрили сільськогосподарське підприємство, яке легалізувало неопубліку... необліковану сільгоспродукцію. Та, що не облікована. Що це за справа взагалі і чи а, можна тут щось говорити в цьому ключі, в цьому напрямку?
Скажімо так, тут сільськогосподарське – це в лапках таке підприємство, бо <laughs> воно номінально було сільськогосподарським.
Угу, угу. Так, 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 так.
Е,
Тобто за паперовому варіанті, так? А насправді ось інша історія, так?
так, так. Е, розумієте, Дуже великий обсяг роботи там, і Бюро економічної безпеки, і взагалі, в принципі, економіки країни, він пов'язаний з експортом, зокрема, з експортом сільськогосподарської продукції.
Так.
І коли ламаються, там, зокрема, це було з допомогою наказу дев'ятнадцять Одеської військової адміністрації, там були поламані е, схеми, які діяли на той час. Підприємці, які недобросовісні, які там, скажімо так, звикли так, використовувати певні шляхи там, щодо мінімізації і своїх податків або взагалі не сплати.
Ну так, напрацьовані віками, мабуть.
Так, так.
<laughs> Так.
Ну, вони, їх дуже важко зрозуміти, що часи змінилися і зараз всі повинні платити податки.
Угу, угу, угу.
І вони шукають постійно нові схеми. І, на жаль, зараз почали з'являтися так технічні, як скаже, як їх називають, технічні колгоспи. Тобто це підприємство, яке на папері має там тисячу, дві тисячі, три тисячі гектар землі, і фактично воно постачає в адресу там інших підприємств сільськогосподарську продукцію. Проте, коли ми починаємо досліджувати там діяльність підприємства, виходимо на проведення там обшуків, оглядів, ми встановлюємо, що фактично цих земель немає.
Угу.
Є там десять-двадцять гектар, можливо, підприємства, які не оброблялися вже кілька років, техніки нема, людей нема. Тобто це підприємство виключно на папері. І от за допомогою таких підприємств відбувається легалізація сільхозпродукції, яка була вирощена якимись там або підприємствами, або певними особами, групами осіб без жодних фінансово-господарських документів.
Угу.
Тобто вони там десь собі виростили її, реалізували за готівкові кошти, але вже не, не працюють ті схеми, що там раніше можна було просто відправити на експорт сільськогосподарську продукцію. Зараз там вже були відповідні зміни до нормативно-правових актів, до законів України, до податкового кодексу, митного кодексу. Тобто зараз все це проходить перевірку. І е, особи, які займаються цим бізнесом, скажімо так, в сіру або в чорну, їм потрібно десь е, шукати ці документи. І от, на жаль, це як вже нове явище, воно там було кілька років тому, воно, як знаєте, все циклічно, тобто закінчується одне, починається інше, і потім, тобто технічні колгоспи, вони колись вже були, скажімо так.
Угу. Ну так, все, знаєте, як кажуть, все старе, все нове – це давно забуте старе, якось так, так, це все працює, але так, ви сказали, що закони змінюються, але, напевно, хтось їх чи не досить правильно відслідковує, чи, може, ігнорує і розуміє, що, ну, чи сподівається на те, що стара схема просто спрацює.
Це, да, забути старе, так.
Ну і яка ситуація з незаконним обігом підакцизних товарів?
За період дві тисячі двадцять четвертого року нами за вказаним напрямком було оголошено про підозру сорока особам, двадцять шість кримінальних проваджень було скеровано до суду. Якщо пояснити так в двох словах, що, чого саме стосується сфери незаконного обігу підакцизних товарів, це, звісно, в першу чергу це незаконний обіг тютюнових виробів, лікеро-горілчаних виробів, а також там паливно-мастильних матеріалів.
Угу, угу. Ну так, найчастіше так. Угу.
Тобто у нас є приклади реалізації там нещодавно, ну, вже відносно в восени дві тисячі двадцять четвертого року нам було зупинено три морських контейнери, які були з тютюновими виробами, і там маркування їх не відповідало законодавству України, там, в тому числі щодо там, експорту.
Тобто контрабанда, іншими словами. Чи це не зовсім контрабанда?
Ну, у нас є як і контрабанда підакцизних товарів, так.
Угу.
Ну, це до кінця ще дії не кваліфіковано, тому ми там зараз не можемо вже кваліфікувати.
Зрозуміло, так, так.
Це що пов'язано зі сферою підакцизних товарів. Також є у нас приклади вилучення лікеро-горілчаних виробів, в тому числі і кустарне виробництво було припинено, там особи були притягнені до відповідальності. Ну і також припинено діяльність вісьми нелегальних А З С на території міста Одеси та Одеської області, які здійснювали реалізацію паливно-мастильних матеріалів невідомого взагалі походження, а також без відповідних дозвільних документів.
Угу. Угу.
Тобто, от знову ж таки, да, як ми казали про м, гральний бізнес, також про обіг підакцизних товарів. Тобто є законодавчо визначений порядок, тобто це отримання ліцензії. Будь ласка, займайтеся, якщо ви хочете там реалізовувати сигарети, хочете реалізовувати е, лікеро-горілчані вироби, паливно-мастильні матеріали, отримайте ліцензії і дійте згідно законодавства. Тобто ніхто вам не заважає в цьому.
Угу.
Але люди, на жаль, вибирають інший шлях.
Ну і стосовно планів на дві тисячі двадцять п'ятий, напевно, вони не змінюються. Я маю на увазі, що ви продовжуєте працювати в тому ж напрямку, як і працювали.
Звісно, ми продовжуємо працювати. Хотілося б, ну, в наших планах безпосередньо це покращити ще наші показники. Це більше відшкодувань до державного бюджету, притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності за злочини, які були вчинені, а також безпосередньо це дії на упередження там, вчинення певних кримінальних правопорушень, в тому числі і за допомогою вже існуючих кримінальних проваджень, що люди будуть дивитися, там будуть вироки з приводу того, що от вже люди були притягнуті до кримінальної відповідальності, можливо, це на когось вплине і люди <laughs> перестануть займатися незаконними схемами та незаконною діяльністю.
Угу. Тобто інформаційна робота, як би там не було, інформаційне роз'яснювання, так, насправді, тому що
Так, в тому числі.
Ну, коли людина поінформована, то вона зайвий раз подумає, чи потрібно їй це, і чи потрібно так чинити.
Так.
Дякую вам. Віталій Мовчан, заступник керівника підрозділу ТУ БЕБ по Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми підбивали підсумки роботи підрозділу детективів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Бачимо, що певна сума коштів повернулася до бюджету, власне, ті кошти, які і мав отримати бюджет, і будемо сподіватися, що принесли користь все-таки. Все ж таки, бачите, <laughs> заговорилася. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Бережіть себе, близьких, ну і дотримуйтесь законів. Все ж таки, це вас точно вбереже від зайвих помилок. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.